На майданчику CarPark продаж від власника Opel Astra Універсал. Ви погляньте, в якому гарнішому стані ця автівочка. дві тисячі дев'ятого року авто. Отака от притонована. Отакий у нас універсал, EcoFlex. Двигунчик один і чотири на дев'яносто п'ять коней. Таких прозорих фар я давно вже не бачив, друзі. Ви погляньте. Як сльоза, як скло, господи, як моя совість, <laughs> вибачаюсь. Так, повертаюсь до автівочки. Е, поїхали. Що у нас по авто? Так, це універсал, тому погнали. Що у нас там по багажничку? Бо це ж універсал, йому возить і возить. Маємо поличку, такий багажний відсік. Будь ласка, все працює. Отакий килимочок. Там ви бачите такі паски. Тут, до речі, так, ну, будь ласка, запаска, і там під запаскою вже і ключик, домкратик. Все на місці є. Головне, бачите, от сіточка з кріпленням, все на місці, щоб ніякий там груз, вантаж до вас не приїхав у салончик. Будь ласка, защелкнули, все як потрібно. Зачиняємо. Автівочка вся має рідні скло, вся в рідній фарбі. Телефон власника буде, як завжди, під відео. Телефонуйте, питайте, він вам все розповість. Ну, а ми продовжуємо. Салончик, ви погляньте, жодної царапки, прокурів, пропалів. Все як потрібно. Чистесенька стеля, підголовнички, килимочки, такий от підстаканечок. Будь ласка. Стан карток, дверцят, от понизу. Погляньте, порожки, отакі от проємчики. Ну, автівка в найгарнішому стані. Скільки ми бачили вже авто, це одне з найкращих. Будь ласка, он він-код. Так само дверцята, і понизу, і порожки. Все уважно роздивляйтесь. Так, водійське, пасажирське місця. Автівочки пробіг, до речі, тут сервісом все підтверджено. У автівочки ГРМ ціпок замінений. Йому ще бігати сто тисяч можна. Мастила всі рідини власник також замінив. Будь ласка, бачите, джемовські, наше скло. Так, що там у нас у водія? Опа. Ну, розпах дверей, бачите, так? Дуже комфортно, широко, без питань. Склопідіймачі маємо. Датчик світла є, круїз є. Ну, кермо, як у Опелів, ви знаєте. Механічна коробочка, кондьорчик, мафончик.
Дисплейчик працює. Пробігу сто п'ятдесят дев'ять тисяч. І, як каже власник, все це ось там в документах, все знайдете, все підтверджено. Тобто автівочка, ж кажу, от, бачите, датчики. У суперовому стані, ви погляньте, кажу ще раз. Таку ще треба пошукати. Так, поїхали. Сідаю. Надо ж двигун глянути. Опа. Так. Будемо запускати нашу автівочку. Контрольки пройшли. Завівся наш двигунчик. Ну, і пішли глянемо, що він нам каже. Отак легесенько все відчиняється. О, погляньте на, ще раз на стан автівки. Вся блищить і горить. Так, десь тут повинна бути лапка. Ага, ось вона. Будь ласка, екотековський один і чотири двигунчик на дев'яносто п'ять коней співає. Фари джемовські, все рідне. Я ж кажу, автівочка вся в рідні. Приїжджайте, перевіряйте, власник на телефоні. Готов зустрічати з усіма і все-все обмірковувати. О, він-код, будь ласка, все є. Цінничок авто шість тисяч доларів. Телефонуйте власнику, розмовляйте, зустрічайтесь та купуйте цю автівочку.